Журналісти нагадали, Сербія є одним з небагатьох європейських союзників Росії. Москва є основним постачальником природного газу, а її компанії «Газпром» та «Газпромнефть» володіють сербською нафтовою компанією «НІС». І аби цю тему обговорити детальніше, сьогодні до нашого ефіру долучається Олександр Левченко, дипломат та надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Вітаю вас і дякую, що сьогодні <laughs> Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, вітання вам та глядачам.
Тож давайте обговоримо питання поки що Сербії. Що, власне, такого могло статися в Москві, після чого Вучич раптово заговорив, що він хоче терміново і хоче пришвидшити вступ до ЄС?
Ну, по-перше, це було в контексті, туди приїхав голова Європейської ради Кошта, от, тому у них відбулася, мала відбутися ця розмова, і він повертається з Москви і говорить про необхідність євроінтеграції, хоча його попереджали, що можуть бути певні наслідки того, що він поїде на цей парад до Москви. І на це Вучич заявив, що сподівається, що наслідки будуть для нього особисто, а не для держави Сербії. От. Ну і є інсайдерська інформація, що не дуже то тепло зустріли Вучича в Москві. Він розраховував якось більш прихильне ставлення. От, ну, звісно, що було дуже багато делегацій і так далі. І між тим певна холодність була начебто у Путіна. Знову ж таки, це не широка інформація. А начебто Путін під час розмови спитав, навіщо Сербія купила літаки, бойові літаки у Франції, Рафали. І, і в зв'язку з цим він натякав на те, що треба ж було купувати російське озброєння, тут французьке і так далі. І начебто так досить холодно переговорив з Вучичем і був невдоволений, що начебто ось була така оборудка. Про неї давно відомо і так далі. Тому не можу на сто відсотків сказати, що так і було, що саме зараз Путіна це дуже якось дістало. А от, між тим, ось і, і, і така версія існує. Ну, ви знаєте, що Вучич нещодавно їздив в США, хотів без офіційного візиту, неофіційно пробитися на Флориду, так би мовити, до самого Трампа, до його маєтку. От, враховуючи, що син Трампа будує величезний хмарочос в центрі Белграда. Очевидно, по цьому, по цій наводці це все йшло. Ну, щось там не склалося, чи державний протокол був проти того, щоб проводити такі неофіційні зустрічі, коли президенти зустрічаються без е, якихось уточнення, що це офіційний візит, ну явно неофіційний, службовий і так далі. Тоді треба казати, які ж речі обговорювались. І, і він, і він тоді поїхав з Флориди і сказав, що дуже захворів, і тоді було питання, чи він взагалі поїде в Москву. Багато думали, що, можливо, він так сказав, що захворів, щоб і не поїхати в Москву на парад. Ну, і в цей час ще було пару днів, видно, росіяни почали на нього тиснути. Коротше, хворий Вучич <laughs> мав їхати на парад. І діватися йому було нема куди, очевидно, але, але і, і зустріч виявилася, ну, більш прохолодна, ніж на яку він розраховував, начебто. Студія.
А як ви вважаєте, чи може взагалі Сербія реально пришвидшити вступ до Євросоюзу? Чи це, ну, все ж таки ми знаємо, що да, цей процес, він нелегкий, це по-перше, а по-друге, не такий швидкий.
Зрозуміло. Ну, перед цим там буквально півтора тижні тому єврокомісар питань розширення Євросоюзу Кос заявила, що Сербія відстає, не готова до обговорення третього кластеру, переговорно нічого не зроблено в цьому напрямку. Кошта поїхав якось більш-менш спокійно, переговорив з Вучичем, всі очікували, можливо, більш жорсткої реакції, тому що всі розуміють, що Москва хоче затягнути до себе Сербію, і єдиний момент, щоб Сербія була десь ближче до Європи, це от цей переговорний процес, вступ до Євросоюзу. І тут, тут дуже багато моментів, тому що мало хто у нас звертає увагу, але більшість населення Сербії ще не підтримує вступ до Євросоюзу. Там панують, на жаль, у суспільстві проросійські погляди. Студія.
Пане Олександре, давайте ще поговоримо з вами про Угорщину. Ми бачимо, як буквально, якщо правильно так буде сказати, несеться інформація. Так, ми знаємо, що цього тижня, і от буквально напередодні Віктор Орбан звернувся до Ради оборони, заявивши про безпрецедентну операцію спецслужб. Він звинуватив угорську партію Тиса у змові з Україною. Також е, минулого тижня була інформація про те, що спочатку наші, наша Служба безпеки України заявила про те, що викрила спецагентів Угорщини. Потім почалися висилання дипломатів з одного боку, з іншого боку. Про що це може взагалі говорити? Зараз ще не було офіційних заяв там про розлив, розрив дипломатичних відносин, але ми бачимо, що відносини з Угорщиною з України погіршуються.
Ну, про розрив дипломатичних відносин взагалі мова не йдеться, ніхто не думає і так далі. Тут взагалі, значить, це відмітається. Е, далі. Ну, о, бачите, Служба безпеки провела операцію і арештувала двох наших громадян. Один причетний до самої Служби безпеки, другий причетний щось там до військових. Це не, не, не угорці, наші громадяни, тобто зрадники. От їх заарештували, і ті сказали, що в них є куратор, там угорський, з військової розвідки і так далі. Ну, Угорщина була дуже незадоволена такою дією, ви знаєте, вислала наших двох дипломатів. І це було дуже смішно, тому що ми заарештували своїх громадян, а вони висилають наших, у відповідь наших дипломатів. Розумієте, про що йдеться? От. Ну, звісно, що ми відповіли двох дипломатів угорських, вислали, потім вони заарештували ще нашого громадянина в Будапешті, який начебто м, працював в нашому посольстві, щось там займається чи і так далі. Коротше, Орбан почав заявляти про те, що зроблено напад на Збройні сили Угорщини. Це тим, що ми знайшли зрадників, це напад на Збройні сили Угорщини. От, і, і цьому допомагає, значить, опозиційна партія Тиса, да, і у них і, і все це на голову не лізе, вся ця фразеологія. От, у всякому випадку у нас мали в понеділок відбуватись консультації чергові, важливі, щодо того, яким чином розблокувати наші відносини на євроінтеграційному напрямку, в тому числі в контексті забезпечення прав угорської меншини в Україні. Ну, вони не відбулися, тому що в такому, в такому контексті подій, звісно, що вони, угорська сторона сказала, що вона їх переносить поки що. Зрозуміло. От. Ну, власне кажучи, нам треба продовжувати роботу з угорською стороною, значить, переконувати їх, що угорська національна меншина не зазнає жодних притисків тут на території України. Це підтвердила і експертиза Єврокомісії, офіційний Брюссель це говорить. А саме головне, що це проговорять самі всі керівники угорських організацій України, які просять Орбана не турбуватися за їх долю, а нарешті допустити Україну далі до євроінтеграційного процесу, бо він все це блокує, начебто турботою за угорців в Україні. Тому що вони кажуть, що ми хочемо швидше стати також громадянами Євросоюзу, а Будапешт все це блокує. Ну, от у нас зараз була вісімдесята річниця перемоги над Третім рейхом. Я думаю, нам теж треба висувати угорцям певні речі. Угорська армія була окупаційна на території України Вбито багато українців під час Другої світової війни, знищено багато об'єктів. Ви знаєте, що в Корюківці, це Чернігівська область, було скоєно найбільший злочин Другої світової війни, коли в одному місці було вбито найбільше мирних громадян, шість з половиною тисяч українців було вбито. Це в основному вбивствами займалися угорські війська, бо на них партизани там щось, якийсь напад зробили. Це вони у відповідь почали вбивати цивільних. Відчуваєте паралель? Напад на угорські війська. Значить, оце, оце у нас Орбан говорить, що от заарештували ми двох своїх громадян, це напад на угорські війська. І напад на угорські війська – це партизани, вони вбивають тисячі наших громадян. І він ще ні разу не появився в Україні, не вибачився жодного разу за те, що зробили його діди. Тому що у Угорщині ж не було антифашистів. Це одна з небагатьох країн світу, де не було взагалі антифашистів, партизанів і так далі. Не вибачився. Ми з нього ще не вимагаємо якихось компенсацій, але якщо так далі буде себе поводити, пора міняти також політику і риторику щодо офіційного Будапешту. Студія.
Ну а як ви взагалі можете тоді оцінити, що відбувається у відносинах між Україною та Угорщиною?
Ну, відбувається вже давно те, що, те, що фактично торпедується наш вступ до Євросоюзу, а от, і розблокувати його надто складно, тому що політика офіційного Будапешта направлена на те, щоб не стільки якось співпрацювати з Україною, а виконувати забаганки Кремля, тому що ми знаємо, що Орбан до дві тисячі дев'ятого року був антикремлівськи налаштований, потім щось відбулося таке, що він став в одну секунду прокремлівський. Йому допомогли виграти вибори дві тисячі десятого року. Він з цього часу перебуває на при владі, і от, і думає, що це вічно він буде, він такий угорський собі Лукашенко, і всі, хто проти того, щоб він так довго був, всі вороги Угорщини, не його Угорщини, всі вороги Угорщини, що хто критикує Орбана. Так що от така ситуація. Євросоюз, звісно, подумає, яким чином обходити вето угорське, яке фактично стримує ефективність діяльності цієї організації. Студія.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Дякую, що, напевно, трохи заспокоїли наших українців, бо вже, знаєте, починає трохи розноситись в мережі, що ось ми тепер вже із Угорщиною будемо, як то кажуть, не в таких добропорядних відносинах і взагалі невідомо, що відбувається. Дякую вам ще раз за цю розмову. З нами на зв'язку сьогодні був Олександр Левченко.